Опа, є щука. Таки ж вона є, красунечка. Шикарно просто. Знову на цю ж блешню. Бачимо, друзі, вода прозора, прозора. Далі летить. Блін, який гарний головень вискочив. О, гарний головник. Всіх вітаю, друзі. Зараз перша декада вересня вже, вона підходить до завершення. У нас так суттєво похолодало вже, температура до 20 градусів. Ось, але погода сонячна, сонячна і без дощів тримається вже тижні два, мабуть. Вода стала прозора, рівень впав, і ну, так хотілося б вірити, що риба має просинатися. Виїхали з Дімою по місцевому, по часу ми обмежені, там буквально у нас є годинок там 5 порибалити, тому ми так вирішили по місцю Верхній Псел в межах міста Суми. Я трохи вище буду починати і допливати, ну там, не знаю, кілометри 3-4 пропливу. Ну, Діма переїде, там залише машину і попливе він ще нижче. Не знаю, яка риба буде клювати. Я брав два комплекти і на щуку, і на головня, але ну, вже не ранок, вже 10 година. Тому ну, тут місця головневі, і поки ще нема таких холодів-холодів, хотілося б половити головня. Буде щука, будемо пробувати і на щуку. Бачу, що трава також потихеньку починає падати, вона ще висока, але починає падати. Ну, спробуємо, побачимо, що нам сьогодні подарує наш рідний Псел в Сумах. Ось, ну, дістаю свого човна, буду качати швиденько, а Діма буде переїжджати на інше місце. Друзі, вже зібрав свої снасті, два спінінги. Основний буде на головня, це Arena Stream 3-10 грам, другий це твічинговий Skyline 15-45. Катушка тут Sirius 2500 на твічинг. І тут Shimano Stradic 2500 для ловлі головня. До речі, хотів показати, от зараз останнім часом використовую новий флюр Sunline Kong 0,2 мм. Прикольний флюрик, мені сподобався.
Бачимо, друзі, вода прозора-прозора, така як сльоза. І рівень, ось судячи з мокрого берегу, бачите, як достатньо стрімко впав. Починаємо, як завжди, ну вам не чутно, під сигнал повітряної тривоги. Щось Сумам дістається останнім часом. На останньому тижні було декілька прольотів таких капітальних вночі, прям підривалися ми цей час, бо дуже-дуже так сильні вибухи були. Лунає сигнал повітряної тривоги, одночасно з цим десь в стороні кордону вже звично для цих місць бухкає. Тільки но приїхав, вже бахало, і зараз чую також бух, бух. Ну тут на Баранівці це звичайне діло. Ну, нам не звикати вже. Файний такий пейзаж верхнього Псла, сосновий ліс, обриви. Поставив ту блешню, яка минулого разу у мене класно працювала, Shostka Spoon Mio в такому кольорі. Ось я тоді не знімав відос, так буквально декілька годин з сім'єю приїхав, з малою, з батьками зі своїми. Поки вони нянчили малу, я кидав на головня. Бачите, ось фото. Піймав десь близько десятка я тоді піймав. Лобастих такі були непогані, декілька, один 350, один там до 300 грам, там 270 чи щось в тому роді. Ось. І саме тут люди купалися, я по цим перекатам плавав, дуже добре головень покльовував. Сюди ж зараз і приїхав, ну я вже буду йти сплавом більше. Зараз просто по цьому перекату хочу перевірити тактику, яка працювала от тоді в мене. Дуже класно працювала тактика саме, коли я піднімаюсь тихенько на веслах вверх, кидаю апстрімом, і він апстрімом клював. Так, он є, наздогнав перший невеличкий голованчик, Shostka Spoon Mio. Ну такий, я не знаю, грамів 100. Як на цей у нас ловилося, найбільші. Ось Міо своє діло знає, був сход. І ось перший є. Ну це, звісно, такий на відпускання малюк. Пливи додому в свою чистеньку воду. Друзі, от зверніть увагу, такі от класні коряшки. Дуже класні такі. Зазвичай в таких місцях стоїть головень. Але ось зараз, на початку вересня, наприкінці серпня, він активно їсть траву. І він зовсім не стоїть в таких місцях. Він повністю стоїть в траві. Його можна шукати, навіть є більше шансів піймати на руслі в траві, аніж в таких ось корягах. На вигляд дуже класних і дуже перспективних на головня.
Друзі, ну що, клювання головня я бачив, піймав одного головника невеличкого, грам 100. Ну це за перші там хвилин 15-20. Піднявся на веслах трохи вверх тут до такої діляночки з камишами на повороті річки, де там яма, глибина. І по цій травці хочу зараз пройти трохи потвічити. Побачимо, якщо щука не активна буде, нічого не буде, ніякого виходу клювання. І все, потім переключаємося виключно на головня і будемо ловити головня. Перевірено було влітку, що часто по сонячній погоді класно працюють матові приманки, в частності оцей от RV Minnow в кольорі кавуна. Ну, з нього я і почну закиди робити. Чому так кажуть? Бо кажуть, що натуральні кольори, які такі блискучі воблери, вони часто відпугують щуку, бо дуже яскраві відблиски на сонці від них. Тут потрібно твічити <laughs> якоюсь приманкою, яка не дуже сильно заглиблюється, бо трава ще висока. І бачите, ось такі моменти є твічингу. Можливо, в такому випадку часто є вдалою рівномірна проводка на силікон. Опа, є щука. Таки ж вона є, красунечка. Красунечка така, кілограмовочка десь буде. Вискочила на РВшечку. Ох ти ж є. Ось вам і місто. Ось вам місто і ось щукень така. RV Minnow своє діло знає. Щось пливу, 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 пливу. Друзі, пливу, дивлюсь. Щось не клює ніфіга. Не буде діла. А ні, ось є. Щучка така десь з кілограмчик, мабуть, буде. Супер. Друзі, тільки що щуку заміряв, 48 сантиметрів, ну так, в допусках можна сказати. І вага її, бачите, рівно кілограм. Кіло, рівно кіло. Дивіться, по допускам, що кілушна щучка, вона не тягне до залікового розміру. Ось десь 48. 48, 48 з половиною, ось там десь так. Ну, я вважаю, цю взяти можна.
Так, вон ще один головник. Довго нічого не клювало після тієї щучки. Виходи лобастих були, але без клювань. Ось попався такий, але ну зовсім малюк. Такий ото, як на сейму ми ловили. Знову ця ж блешня Міо. І одразу відпускаємо його. Так, є ще один головник там вискочив. Знову малюк такий 100-грамовий бачимо, але є, це третій сьогодні. Ось тільки що також пробував твічити, хотів тут десь щуку соблазнити, але не судьба. Головничок рости. Бачите, які шикарні пляжі у нас на Баранівці тут є. І зараз похолодало на цих пляжах. Нікого немає. Тобто можна спокійно рибалити і ловити тут рибку. Поки у мене 4 хвоста. Рахунок 3-1 на користь головня. Ну я на головня більше і кидав, мабуть. Так, підсів ще один. На ту ж Міо, знову малюк, головничок того ж розміру 100-грамового, але є. Ось. Відпускаємо. Так, друзі, ще підсіла одна рибка. Рибка, якої сьогодні не було. Це окунець. Отакенний. Гігантющий. Відпускаємо його, звісно. Друзі, виявилося, камера вимкнена. Тільки що піймав отакенну краснопірку. Шикарно просто. Знову на цю ж блешню. Не знаю, чому камеру забув увімкнути. Ось, друзі, за 2 з лишнім години я дійшов до пляжу. Тополі, бачите. Тут. Звідси я зазвичай літом починав наші головнові риболовля. Зараз тут народу зовсім немає, бо вже не так жарко, вже не хочеться купатися, нічого. Результат у мене такий слабенький, можна сказати. Дійсно порадувала щучка кілограмова. Було, може, з десяток клювань головня. 4 піймав. Ось, піймав одну краснопірку і одного мікроокунця. Ну, далі така цікава діляночка. Залишилося у нас трохи менше 2 годин. Ну, я сподіваюся, що ця цікава діляночка нам якісь результати ще принесе.
Так, є. П'ятий головничок, це такий вже під 200 грам. Найбільший сьогодні, тільки що був бумчик такий ударчик, я не знаю його, чи може навіть і більшого. І такий попався на мій, оце п'ятий вже. Може, зараз Норіса поставлю, тут він працював і більші головні на нього попадалися. Побачимо. Малюк свою рідну стихію. Пливемо далі, головник потроху покльовує, попадається, дрібненький до 150 грам, п'яток я вже піймав. Ось зверніть увагу, що вода впала помітно. От, на минулих риболовлях оця вся трава, бачите її, вона була під водою, було набагато простіше плисти. Зараз вона над водою, і навіть такі поверхневі коливалки дуже-дуже її чіпляють і заважають, бо ти бачиш, що йде головень, переслідує, і тут клац, трава чепилась, і все, більше покльовки не буде. Ну, продовжуємо. Ось вирішив поміняти коливалочку, поставив перевірену Nories Masukurouto 3,7 грам. На неї, можливо, трошки крупніший буде клювати, ну побачимо. Якщо не клюватиму, повернемося до Міо, яка відпрацьовує на відмінно зараз. Так, погнала. Ця блешня, вона трохи далі летить. Блін, який гарний головень вискочив, і він її мені обірвав. На першому ж закиді, друзі. Блін, як прикро. В мене ще одна є та така. Там такі гарні дядьки стояли, я он бачу, такі півкіла плюс. Перший закид і блешня губиться, на жаль. Тонкий шнур, треба було фрикціон попустити, порвався. Там головні капітальні стояли. Друзі, ну що, спробуємо в ділі такого ж Норіса. Тільки 2,9 грама. Він поки у мене ще не розловлений. Таких головнів я сьогодні не зустрічав на цьому маршруті, тим паче. І вони так дуже резво вискочили на цю блешню, капець. Ну, я думаю, 2,9 також має ловити непогано. Її сьогодні обов'язково потрібно розловити. Так, підсіло щось таке, як окунь за спротивом, а не головень. І окунь такий, як наче нічого, непоганий. Ось, розловили ми Nories Masukurouto 2,9 грама. Але не головним, а ось таким приємним смугастим. Другий сьогодні окунь, але ну це вже приємніший окунь, ніж був перший малюк зовсім.
От блін. Зійшов головник тільки що до кінця переслідував блешню Норіс. Стоїть он він тут з грайки. Так, знову є клювання на Норіс, декілька сходів і окунець. Другий окунець сьогодні на нього, а головня не можу піймати. О, гарний головник, нарешті взяв Норіс Масакуруту 2,9 грам. Він не з першої спроби, але таки взяв. Ну, як гарний, трохи за 200 грам. Такий ось. Бачимо, ну найбільший сьогодні точно годиться. Це шостий, і блешню ми цю Норіс розловили. Пливи додому, 200-грамовий голованчик. Так, схопив такий сьомий він не з першого разу схопив, з другого разу схопив. Це, мабуть, такий найбільший сьогодні. Це вже за 200 грамів. Такий десь 250, мабуть, лобастий. Не знаю, він чи є 24 сантиметри. Є 25 он. Подивився, просто хочу взяти рибу. Завтра з друзями плануємо їхати кататися на байдарках і 25. Хотіли забахати уху. От якраз буде набір на уху, якщо головень, щука, окунь. Буде суперово. Ось такий десь 250-грамовий хлопець. Найбільший сьогодні, вже підпливаю, вже там хвилин 10 і буду на фініші. Допливаю, друзі, до фініша. В принципі, я задоволений риболовлею, не задоволений тільки, що відірвав улюблену коливалку, а так все було супер. Покльовував, добре покльовував головники, лише 7 штук піймав, але ну покльовував він. Було декілька окунців, була щучка, була краснопірка. Цікаво, цікаво, клює, і це не може не радувати. Допливаємо до фінішу і будемо збиратися і спішно їхати додому. У мене, як завжди, ліміт по часу. Так, є ще одна рибка, ще один восьмий головень, це найменший. Найменший сьогодні. Відпускаємо одразу рости.
О, ах, блін. Було клювання окуня. Останнє під мостом непоганий окунь, але, блін, зійшов. Так, друзі, ну що, вже от допливаємо до машини, до пляжика цього. Діма каже, також сюди буде підпливати десь, не прийдеться за ним їхати. Він вирішив вертатися на веслах, каже, у нього риболовля слабенька. Він піймав лише два головні. Ну, головні такі близько 200 і близько 300 грамів. Ну все, отут під деревце останній захід традиційно зроблю і будемо виходити збиратися. Риболовля вийшла достатньо цікава. Зі старту піймалася щучка така кілушна, непогана. Далі покльовував головень, в принципі, весь день покльовував. 8 штучок головників я сьогодні піймав. Піймалося 3 окунці, і також була одна краснопірка така гарна, з долоньку така кругленька. Ось 13 хвостів в сумі, моя улюблена цифра. Ну, минула риболовля було також 13, те, що я вам розказував, потім порахував, по відео було їх 14. Ось. Працювали, бачите, які приманки на твічингу RV Minnow і дві блешні. Спочатку Shostka Spoon Mio 1,9 грама в такому ось кольорі. І далі Nories Masukurouto. Спочатку 3,7 поставив, одразу ж на першому закаті її відкусив головень на такій сильній покльовці. Далі поставив 2,9 і 2,9. Розловив і окунями, і головнями. Ось, ну, працювала блешня відмінно. Ось так. Всім дякую за перегляд відео. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Обов'язково залишайте свої коментарі під відео. Слава Україні! Слава нашим героям! І всім щасливо, всім пока!